Сакі Кондо була схвильована, адже на неї чекало побачення з хлопцем, з яким вона познайомилася в Тіндері. Він був американцем, що приїхав до Японії за туристичною візою, звав себе Джейк і справляв гарне враження на дівчину. Проте, коли вона зайшла до нього в номер після опівночі, то не знала, що зможе покинути кімнату лише по частинам. А цей хлопець насправді виявиться росіянином Женій Байрактаром. Сакі Кондо родом з Японії, а саме з історичного міста Хімеджі в префектурі Хйого. Це місто відоме чудовим замком Хімеджі, який пережив Другу світову, землетрус дев'яносто п'ятого та безліч тайфунів. На момент подій їй було двадцять сім. Вона добре знала англійську мову і впевнено будувала кар'єру перекладачки. Сакі навчалася за кордоном, аби вільно володіти англійською. А повернувшись на батьківщину, дівчина отримала нову роботу і вирішила переїхати з Хімеджі до міста Санда. Там її найняли перекладачкою для керівників компанії через високу кваліфікацію дівчини. Сакі завжди була зайнята своєю кар'єрою, тому особисте життя не складалося. Вона вирішила зареєструватися у всім відомому додатку Tinder, аби знайти собі пару. Її увагу привернув двадцятишестирічний чоловік на ім'я Джейк. Оскільки він був з Америки, у них не виникало мовного бар'єру. На той момент чоловік мав можливість перебувати в Японії три місяці. Він приїхав в країну у січні дві тисячі вісімнадцятого року, знайомився з місцевими жінками в Тіндері та ходив з ними на побачення. Джейк дуже любив Японію, цікавився культурою країни і мріяв одружитися саме з японкою. Для Сакі він був цікавий тим, що був носієм мови, яку вона любила та досконально вивчала. Тому поспілкуватися з чоловіком було і цікаво, і корисно. За словами колег та знайомих, Сакі була дуже приємною та гарною людиною. Її знання англійської, досвід за кордоном і приваблива зовнішність також не могли не привернути увагу Джейка. Молоді люди домовилися про побачення в місті Осака. Останнє, що Сакі сказала своїм друзям, це те, що їй потрібно зустрітися там зі знайомим чоловіком. Те, що вона підкреслила слово «знайомий», спонукало друзів думати, що пара вже бачилась раніше. Одразу після завершення робочого дня Сакі сіла на потяг та поїхала на побачення. Мабуть, вони провели приємний вечір, оскільки дівчина погодилася продовжити його у орендованій кімнаті для відпочинку. Джейк знімав її у районі Хігашінарі.
Є ще одна версія, згідно якої Сакі просто не встигла на свій потяг додому, бо їх бачили на станції вже після опівночі. Саме тому погодилася залишитися на ніч у нового знайомого. Наступним днем була п'ятниця. Сакі мала з'явитися на роботі, але не прийшла. Як відомо, японці дуже працьовиті та віддані як своїй роботі, так і організації, в якій працюють. Вони вкладають у виконання будь-якої справи всю душу, повністю віддаючись їй. Часто це призводить не тільки до вигорання, але й до смерті від сильної втоми. Для японця цілком нормально допізна затримуватися на службі, але вони не дозволяють собі просто так не з'явитися на робочому місці. Тому, коли дівчина не прийшла на роботу шістнадцятого лютого, роботодавець почав телефонувати їй. Мобільний Сакі був вимкнений або розряджений. Зв'язатися з дівчиною було неможливо, тому начальник подзвонив її батькам. Вже сімнадцятого лютого родина подала заяву про зникнення дочки. Колеги одразу розповіли копам про намір Сакі вирушити на побачення з хлопцем, якого вона знайшла в Тіндері. Завдяки камерам спостереження поліція змогла відслідкувати, де дівчина була ввечері п'ятнадцятого лютого. Камера спостереження на станції Моріномія зафіксувала Сакі та невідомого чоловіка близько опівночі. Проте востаннє вона була поміченою з цим же чоловіком на відеозаписі Служби безпеки одного з будинків в районі Хігашінарі. На відео видно, як вона входить з ним до помешкання. Протягом наступних двох днів підозрюваного помітили, коли він виносив великі сумки. Але на жодному з записів не було зафіксовано, як Сакі покидає приміщення. На вивчення відео пішло кілька днів. Після чого двадцять другого лютого Джейка було затримано у місті Нара за підозрою у причетності до зникнення Сакі Кондо. Спочатку він не хотів співпрацювати з правоохоронними органами і все заперечував, але записи не могли брехати. Оскільки дівчина так і не вийшла з його помешкання, скоріше за все, вона залишилася всередині. Прибувши за адресою, поліція Осаки провела обшук у квартирі. Сакі Кондо там не знайшли. Джейк зберігав мовчання, але розслідування тривало. Згодом правоохоронці виявили, що насправді у чоловіка було дві зйомні квартири в районі Осаки. двадцять четвертого лютого вони вже мали ордер на обшук другої кімнати у Нішінарі. Коли копи зайшли всередину, перше, що вони відчули, це дуже сильний запах освіжувача повітря. Джейка не було в помешканні вже два дні, проте запах досі стояв сильний. Можна було лише уявити, наскільки багато спрея було там розпилено.
Поліція розпочала ретельні пошуки у кімнаті. Там вони виявили валізу Джейка, а в ній голову Сакі Кондо. Всі інші частини він вже встиг розкидати по різним районам країни. Лише після цього Джейк вирішив зізнатися, що Сакі померла від удушення, але наполягав, що це вийшло випадково і він не хотів цього робити. Спочатку слідчі не знайшли слідів крові ніде у ванній кімнаті чи в інших місцях, поки не провели ретельний аналіз. Також знайшли пасма волосся Сакі. Джейк погодився показати місця, де залишив мішки з рештками. двадцять восьмого лютого він провів поліцію у район Шімамото, де у лісовій місцевості залишив один із пакунків. Там були тулуб і пара вкритих брудом рук. Ноги знайшли у Ямашіні, префектурі Кіото. На жодній з частин не було додаткових ушкоджень, тому причина смерті, яку назвав чоловік, видавалася правдивою. Вважається, що Джейк використовував кухонний ніж і пилку, який придбав пізніше у супермаркеті. Одразу після скоєного чоловік почав гуглити способи, як позбутися рештків, і залишив цей слід в інтернеті. Він робив це у ванній тої кімнати, в яку запросив Сакі Кондо, а коли закінчив, видалив свій обліковий запис з Тіндеру. Є вірогідність, що дівчину утримували якийсь час в приміщенні, перш ніж її було позбавлено життя. Проте це ще треба було довести. Також завдяки камерам спостереження стало відомо, що у проміжку часу з шістнадцятого по вісімнадцяте лютого чоловік виносив сумки зі свого помешкання. Джейк пересувався громадським транспортом разом з мішками, щоб викидати їх в різних районах Осаки. Просто уявіть собі, що сидите поруч з чоловіком у метро, який має при собі сумку з таким страшним вмістом. То хто такий цей Джейк? Його справжнє ім'я Євгеній Васильович Байрактар. Так, вам не почулося. З цим прізвищем зараз йому було б не солодко на болотах. Та доля розпорядилася так, що він народився від незахищеного статевого акту росіянки і болгарина в нашій Одесі. Стосунки у батьків не склалися, і мати на ім'я Регіна зареєструвалася у шлюбному агентстві, аби знайти собі іноземного прихильника. На її оголошення відгукнувся інженер з Техасу Бенні Дейзі. Він приїхав до Одеси, щоб зустрітися зі своєю майбутньою нареченою, яка була на дванадцять років молодша за нього. Тоді Регіна жила зі своїм єдиним сином у тісній однокімнатній квартирі, тож вони були щасливі, коли чоловік приїхав, аби забрати їх до Америки. Містер Дейзі з радістю перевіз їх до С Ш А. Там він одружився з Регіною на цивільній церемонії в мерії міста Абілін, штат Техас. Саме у цьому місті він мав власний будинок. Після укладення шлюбу Регіна та її син офіційно стали громадянами Америки, і Євгеній став називати себе Джейком.
Бенні, як відповідальний чоловік та новоспечений вітчим, забезпечував свою нову родину всім необхідним. Хоч він працював доволі багато, все-таки грошей завжди не вистачало на все, чого б хотілося. Регіна прагнула вчитися на медсестру, і Бенні погодився оплачувати їй курси протягом чотирьох років. Чоловік помічав, що стосунки між його дружиною та Євгенієм аж занадто близькі. Хочеться порівняти їх з Нормою та Норманом Бейтсом, відомими персонажами трилеру Альфреда Хічкока «Психо». Хлопець був тихим, сором'язливим мамкіним синочком, але при цьому дуже розбалованим її увагою. Коли родина вечеряла, він міг відмовитися їсти, бо йому щось не сподобалось. А Регіна вставала посеред трапези та йшла готувати сину те, що він бажав. Оскільки Бенні був єдиним, хто приносив дохід у цю родину, йому не подобалося, що через примхи Євгенія переводяться продукти. Проте він не втручався, бо хотів бачити свою родину щасливою. Також він намагався якийсь час знайти підхід до хлопця, проте контакту не відбулось. Євгеній волів спілкуватися більше з мамою. Також він підтримував зв'язок з біологічним батьком, що працював лікарем на Росії та надсилав йому кошти. Згодом прірва у стосунках між пасенком та відчимом лише розросталась. Хоча Євгеній ріс досить сором'язливим хлопцем, він мав друзів. Хлопець був звичайним, як більшість його віку, любив грати у відеоігри, обожнював тваринок і ходив до школи, як і всі. Коли навчання Регіни закінчилося, вона почала часто їздити у інші штати у відрядження і одного разу не повернулась. Просто вона знайшла собі нового чоловіка і невдовзі попросила Бенні про розлучення. Як виявилося, вона з сином переїхала на Лонг-Айленд, Нью-Йорк, де жив інший інженер, за якого Регіна хотіла вийти. Там жінка влаштувалася працювати за фахом,
Одного разу вона подзвонила, щоб попросити мене про розлучення. До цього моменту я не мав уявлення, де вони були.
сказав містер Дейзі.
Це був найбільш травматичний період у моєму житті, коли вона просто покинула мене. Вона була дуже егоїстичною жінкою.
З боку Бенні було дуже наївно розраховувати на те, що жінка з іншої країни, побачивши його фото на сайті знайомств, переїхала б до нього через велике кохання. Добродушний чоловік, мабуть, не думав, що росіянка просто бачить в ньому можливість отримати громадянство в С Ш А, здобути освіту за чужий рахунок, а коли він набридне, знайти іншого. Можливо, той їй шубу пообіцяв, хто зна. Та тепер вона впевненіше стояла на ногах, мала власні кошти та нового коханця. Отримавши розлучення, Регіна таки вийшла заміж втретє.
Пройшли роки. Євгеній приєднався до об'єднаних військово-повітряних сил на базі в Канзасі в якості пілота першого класу, але пробув там лише одинадцять місяців. В червні дві тисячі дванадцятого року його передчасно звільнили. Причини звільнення оприлюднено не було, як і те, чим він займався всі роки, поки не поїхав до Японії. Згідно деяких джерел, Євгеній довго вмовляв Сакі піти на побачення з ним. В минулому він вже запрошував кількох японок до свого орендованого житла, але всі вони виходили живі та неушкоджені. Прокурори вимагали для Байрактара тринадцять років ув'язнення, в той час як захист наполягав на п'яти, на підставі того, що їхній клієнт відчував провину і привів офіцерів до решток дівчини.
Я буду обтяжений цим злочином до дня своєї смерті. Мені дуже шкода.
Жалівся Євгеній. Незважаючи на вибачення та докори сумління, факт все ще залишався фактом. Байрактар не з'явився у відділку поліції зі зізнаннями, а намагався приховати докази. Його судили за ненавмисне вбивство та нарузі над рештками. Зрештою визнали винним, але Байрактар отримав лише вісім років позбавлення волі. Такий смішний вирок винесли через те, що в суді так і не змогли довести, що Євгеній мав намір позбавити Сакі життя. Батько дівчини був обурений таким рішенням суду, заявивши журналістам, що вирок занадто м'який, а правда залишається невідомою. Єдиною розрадою для родини є те, що Євгеній привів поліцію до останків Сакі, щоб її могли належним чином поховати. Що насправді відбулося у день побачення між Кондо та Байрактаром, так і невідомо. Все, що відомо, це наполегливі заяви Євгенія про те, що він зробив це випадково. Рік тому на нашому каналі вийшло схоже відео по справі Грейс Мілейн, яка теж познайомилася з хлопцем через Тіндер і пішла до нього в номер. Він занадто стиснув горло Грейс під час інтимної близькості, а потім сховав у валізу. І здається, що на побаченні Сакі Кондо могло статися щось подібне. За згодою чи без, але скоріше за все між ними був близький контакт. Допускаємо, що Євгеній міг таким чином втілювати свої фантазії. Але навмисно чи ні, хлопець не розрахував свої сили, і це закінчилося фатально. Знайомство в інтернеті завжди як лотерея. Бережіть себе. Чекаємо на ваші коментарі та вподобайки, якщо вас вразила ця історія. Всі, хто хоче підтримати канал монетою, можуть це зробити за посиланнями в описі. Дякуємо.